Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас восьме січня, і прийшла пора посіяти ось такі квіточки. Це в мене петунія ампельна з насіння. Е, трішки я вже сіяла, це були тайдали, ну, трохи я їх посіяла першого грудня для того, щоб вони мені дали більшу вегетативну масу скоріше, щоб я могла їх трішки поживцювати. А то все ж таки це насіння не дешеве, і можна отак посіяти раніше, виростити, ну, вже такий кущик і потім його проживцювати, цим самим мати більше рослинок. А сьогодні я буду сіяти опера, у мене Wave і Easy, такі серії. Е, ну, спочатку що? Куди буду сіяти і що з цим робити? Кому ця тема цікава, лишайтеся, будь ласка, поставте вподобайку, кому це відео чимось буде цікаве. Я розповім про свій спосіб посіву, можливо, він комусь також згодиться. Ну, дивіться, я сію ось в такі стакани. Стаканчики, зараз буду передвигати камеру. Стаканчики ось по, ну, здається, вісімдесят мілілітрів. Чому я ось так буду сіяти сюди по одній насінині? Чому я так роблю? Тому що ці всі стаканчики, що ось зараз тут є, я їх буду ставити в контейнер, накривати їх, ну, створювати їм таку парникову, парникові умови для того, щоб насіння скоріше проростало. Буду ставити в тепле місце. Ну, це буде все згодом, я покажу. І ось, знаєте, насіння не завжди буває все якісне, деякі сходять краще, деякі гірше. І ось по тому, як вони будуть сходити, я буду ось такі стаканчики, яке зійшло, я буду його забирати, тому що йому не потрібно бути під укриттям довго, а яке ще не зійшло, буде сходити. Ну, мені так зручно, ну, я так останнім часом це роблю. Вони в цих стаканчиках ростуть, ну, місяць і більше. Залежно від того, наскільки насіння якісне, наскільки воно буде гарно рости. Ну, ось так. Передусім, для того, щоб ми мали гарний результат, нам потрібен гарний субстрат. У мене Класман, от це хороший субстрат, тому всім рекомендую його. Звісно, є ще багато інших професійних гарних субстратів <clears throat> на основі верхового торфу. Тож, дивіться, при посіві обов'язково використовувати гарний субстрат. Якщо він у вас, можливо, і хорошої марки, але трішки він грубуватий, то пересійте його. От, щоб був він, ну, фракція була така нуль п'ять, як, ну, в основному для посіву йде така фракція торфу. <clears throat> Що ще? Обов'язково проливаємо ось цей субстрат, навіть який би він хороший не був, потрібно його проливати. Я роблю розчин з Превікуру, чи Енергодар у мене зараз аналог, ось Превікура Energy, і Актара, десь викинула вже пачечку. Беремо на, з розрахунку на два літри три мілілітри ось Енергодару, і можна От є пачечка один і чотири грама актари. От вона підійде, ця пачечка на три літри, на два літри можна буде достатньо, тому що це ми робимо профілактично. Це якщо ви впевнені, що ваш субстрат хороший і в ньому немає ніякої там мошки. Якщо ви не дуже впевнені в ньому, то дозу актари збільшуємо навіть, ну так, з розрахунку два грами на літр, якщо субстрат, ну, не впевнені в ньому. Думаєте, що там може бути якась живність. Ну, звісно, в такий субстрат краще і не сіяти. Тож, якщо в чомусь не впевнені, краще його пролити заздалегідь цей субстрат і обеззаразити від різних там, ну, личинок, можливо, чи що. Я використовую, надіюсь, що він відповідає своїм заявленим показникам Класман, тому, тому я проливаю ось так профілактично, щоб коли поставлю в контейнер оці стаканчики, знаєте, там буде вологість, буде це, щоб якщо, ну, вдруг задумає завестися чорна мушка, то щоб у ґрунті була актара, щоб вона, ну, не відкладала там нічого. Це перше і одне з основних, субстрат якісний, і проливаємо його актарою і превікуром, чи то енергодаром. Якщо не ці препарати, можна використовувати Максим, дуже гарний препарат. Від, він йде від кореневих гнилів також. Його також можна суміщати з актарою. Можна фундазол використовувати також. Якщо вже нічого такого немає, то саме простіше це буде, як же ж, фітоспорин. Ну, обов'язково чимось треба пролити. Ну, ось так, насипала, дивіться, знову ж таки, не перезволожити. Ось, дивіться, я ось його пролила була. Ну, видно, що стаканчик не перезволожений, тому що лишня волога також тут буде ні до чого, ще буду зверху його проливати. Ну, це перший етап. Далі по насінню тут що? Дивіться, в мене тут декілька сортів. Почну я, ось я стаканчики пронумерувала обов'язково, бо можу, знаєте, щось і начудити. Забутися, що де обов'язково. Почну із такої чудової серії Wave. Це Wave Carmine у мене, здається ж, так, ось так, Wave Carmine. Е, така, зараз попробую фото, фотографію викласти. Це в мене був мікс із білою, ну дуже красивий колір і дуже гарна така велика росте рослина, тому хто ще не вирощував, посадіть отаку. Так, ну бачите, що насіння в мене від Бонус Фловера. Надіюсь, що буде якісне. В тому році воно було не дуже. От. А в цьому році те, що я сіяла та й дали, то зійшли все добре. А це не знаю. Так, оце насіннячко його поки отуда витрясеш. П'ять насінинок в мене. Зараз я покажу, як я це роблю. О, трохи, дивіться, ось так, в таку, ну, ємність, щоб вони в мене не випали, тому що вони можуть випадати. Беру ось зубочисточку, зволожую її. І ось так, раз. Таке заняття, знаєте, трохи нуднувате. Зараз переставлю.
От. Але нічого. Тут трохи в мене їх стаканчиків, мабуть, сімдесят. Якщо я не помиляюся, десь так. От. Але така робота заспокоює нерви. Тож, якщо воно не випадає. Ну, ось так, бачите, ще одне покажу. Тут у мене Purple Classic Wave також. Зараз я його якось витрусю, щоб видно було. У мене штатив. Так. Ось. Оце Purple Classic в тому році дуже погано сходило. Не знаю, і так мені не вдалося виростити гарної розсади. Я й не бачила, щоб вона, знаєте, була красива у мене. Якась вона на тормозі була. Не знаю. А бачила в людей, як росте, то дуже гарно. Взагалі-то я люблю насінневу петунію, тому що, ну, як на мене, вона простіша в вирощуванні, хоча це таке питання, ну, не всі з цим згідні, тому що вважають, що, що знаєте, це пінк, wave pink, що все-таки вегетативна вона більш витривала і, і все таке, ну, не знаю. Я з цим не, не дуже згідна. От, От бачите, в мене маю сіяти пінк, цю ж wave, а насіння біле. Подивилася, це в мене опера. Оце була посіяла не в ті стаканчики. Це значить, а тут вони в мене опера пінк, в мене під восьмим номером, аж там далі. Зараз я її посію. Так, бо тут вже можна начудити. Ну, дивіться, якщо брати по кольорах, то, звісно, вегетативна петунія, вона по кольорах, ну, і більше набагато. Набагато більше, і вона, звісно, яскрава. Є такі дуже витривалі сор-, ем, серії чи сорти, як правильно, типу цей швісти. От, є, які нарощують великі, велику силу. Це, наприклад, і Каскадіас, Ріманжента, ну, вони великі ростуть. Тому, знаєте, тут я з цим, звісно, згідна, що вона набагато, її асортимент гарніше і все. Ну, так як я, от з мого досвіду, мені здається, що от насіннєва петунія, вона, ну, не така, як би сказати, вередлива в плані субстрату. От можна їй простіший субстрат давати. Ну, це поки витрусиш, то, знаєте, тут і така собі робота. Чотири, де ж ти? П'ята. Дуже незручно з отаких ось... О, витрусила. Ех, З таких ось баночок їх витрусювати. Так, ніби правильно, Wave Pink. Так що, знаєте, є такі серії от, вегетативної, які, звісно, дуже мені подобаються. Дуже мені колись подобалась Бланкет, ніяк її немає вже зараз, от всі говорять. А дуже гарна була петунія. Не знаю, чому її не виробляють, чи як її там. Ну, ніби вона е, давала вірус і, знаєте, її зняли з виробництва. Ну, хай би вони її доробили якось чи що. От. Ну, дуже гарна була петунія. І в мене, до речі, ні разу вірусу не показало. Так. Ну, взагалі ви зрозуміли, що я роблю, бо це буде довго і трохи занудно. Після того, як оце я його зараз розкладу, це насіння, тут важливо взяти його, ем, збризкати. Збризкати розчином, ось в мене така, зараз я її вам покажу, цю штуку. Ось ця штука, оприскувач, в ньому на півлітру я три каплі епіна, і після того, як я всі розложу насінинки, я буду їх збризкувати. Ну, ось дивіться, отак, щоб, якщо вам видно, щоб розчинилася ось ця, ну, як би це, оболочка чи що. Ну, треба так, не так, як я ось зараз, що я її туди аж в землю загнала. Ну, так, помаленьку. Якби цей розпилювач був ще якийсь дрібніший, щоб можна було, ну, насінинку не загнати неї в землю. Або можна прямо таки, знаєте, тепленькою водичкою із спринцовки, наприклад. Мені так, здається, буде добре. Ну, зараз я це все дорозложую і потім вернуся. Що буду робити далі? Вернулася, ось хочу показати вам, ну, дуже рідко таке трапляється. Замість п'яти насінин положили сім. Можливо, вона якась просрочена, чи не знаю що. Ну, таке перший раз, мабуть, що бувало шість, де коли попадалося, а тут аж сім насінинок замість п'яти. Ось і таке буває. Тому, ну, можливо, це й не гарний знак. Можливо, насіння не зовсім свіже. І ще, що я хотіла сказати про одну петунію. Ось в цьому році я перший раз буду вирощувати ось таку петунію, мікс пендоліно. Ну, ніби вона полу напівампельна. От, і від Фарао, здається, бачите? І от цю петунію я буду сіяти в такий лоточок. Ну, вона, здається, мені буде її достатньо. Я прямо сюди посію десять насінинок. Також вони будуть накриті. Вирішила собі так. От. Ну, буду далі сіяти, потім показувати. Ну, ось так, дивіться, вже поставила в контейнер. Трохи їх обризкала. Оці гранулки треба дивитися, звісно, щоб не переборщити і спостерігати, якщо ви бачите через три дні, подивитися, вони не розчинилися, то ще раз їх побризкати. Або можна взяти якусь голочку чи зубочисточку і її трішки, ну, таку потрогати ту гранулку. Звісно, тут треба не переборщити з цим. У мене вони ось в контейнері, плівка, резинкою прижала.
Е, кришки немає у мене. В кого є кришка, то було б навіть краще. І це, цей контейнер я ставлю на поличку, там в мене знизу буде лампа підігрівати і зверху. І світло буде в мене там сімнадцять годин горить світло, там вкорінюються живці і буде стояти ось, сходити петунія. Е, звісно, було б краще дати перший тиждень їй цілодобове освітлення. Це було б н-, набагато краще, вона б скоріше росла, скоріше б сходила, але я цього не даю. Ну, знаєте, зараз світло таке, е, ну, коротше, економимо на чому можна. То тут можна і так. В тому році я так практикувала, і перші в мене так само ті, що я посіяла, ростуть. Ну, хватає їм того, що хватає. Хай вже ростуть, як, як ростуть. Ну, ось так. Такий посів, такі мої, е, як би сказати, петунії. Будемо дивитися далі, як вони зійдуть, яка буде схожість, тому що, знову ж таки, ось о, в мене ж тут ще насіння ось від, ем, цвіточного дворіка є, не тільки від бонус фловера. Е, тому, ну, не знаю, яка буде схожість в цьому році. Надіюсь на краще, а там буде видно. Ще ось таку буду сіяти, е, ще її не посіяла. Бачите, Easy Way Lavender Blue Sky. М, в-, мені так ось підписниця, е, Людмила написала, що дуже гарна, е, з неї виростає рослинка, квіточка. Ну, я ще не сіяла, цього року перший раз, тож буду пробувати. Ну, на сьогодні все. В кого які питання в коментарях, в кого є які, знаєте, е, свої якісь корисні поради, також в коментарях пишіть, будь ласка, це буде корисно для, ем, глядачів. Щось з миру по нитку, по нитці, та, знаєте, і голому сорочка. Каже, кожен щось підскаже і буде, буде всім добре. Тому діліться. Е, дуже мені це подобається, коли йде, м, в коментарях діалог. Чекаю на нього. Також поставте вподобаєчку. Ну і натисніть на дзвіночок, щоб бачити всі мої наступні відео. Ну і миру нам та гарних квітів. До наступних відео.